Друзі, радий вітати вас на Першому міському. Дякую, що ви приєдналися до нашого етера. Мене звати Руслан Дроздов. І хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим ППО, які захищають наше небо, і нашим Збройним силам, які роблять все можливе для того, щоб ми жили у мирній Україні і говорили на мирні теми. Сьогодні тема все ж таки здебільшого мирна, але, ну, самі побачите, про що ми будемо сьогодні говорити. В нашій студії приватний нотаріус Одеського міського нотаріального округу Микола Журавель. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Не так давно, да, дякую, що ви з нами.
Вітаю, шановні глядачі.
Не так давно в Україні почав працювати державний реєстр санкцій. Ну і здебільшого, коли ми чуємо санкції, ми думаємо, що це про російські компанії, що це про російські активи, про російських олігархів і так далі, і так далі, і так далі. Але ми можемо помилятися в цьому. Задля чого, кому цей державний реєстр потрібен, хто може з ним працювати, ну і взагалі, що він поліпшує. Про все це і хочеться з вами поговорити. Тож, державний реєстр санкцій. Про що це?
Дякую за запитання. Дійсно, Державний реєстр санкцій повноцінно зафункціонував з 1 лютого нинішнього року.
Угу.
Взагалі, це був такий довгоочікуваний момент, оскільки його прийняття, як на мене, мало відбутися ще близько 10 років назад.
Угу.
Оскільки 10 років назад був прийнятий закон про санкції, і, відповідно, для ведення ефективної санкційної політики державою мав би функціонувати єдиний реєстр державний санкційних осіб, тобто тих осіб, до яких застосовано санкції.
Угу.
Взагалі, санкції – це тимчасові обмеження, які застосовуються державою для захисту національних певних державних інтересів.
Угу.
Тобто, можна сказати, що санкційна політика, вона є важливою складовою державної політики і має проводитися ефективно.
Угу.
Оскільки нещодавно уповноважений з питань безпеки Білого дому Джордж Кірбі заявив, що Україні для того, щоб вступити в НАТО, потрібно буде проводити реформи в системі ефективного управління. Тобто в Європі, там на Заході є таке поняття доброго управління.
Угу.
Це коли держава виробляє ті ефективні механізми, які регулюють суспільні відносини. Важливою складовою цього механізму є відсутність того, що держава перекладає певні свої помилки в сфері державного управління на громадян. Тобто, якщо держава не створила ефективні механізми, то вона не може притягувати до відповідальності громадян за це або за порушення того, що не врегульовано неякісно.
Угу. Так.
Отже, санкції застосовуються, це, по-перше, не вирок з однієї сторони, хоча з іншої сторони, як я вже зазначав, вони носять доволі важливий характер в захисті державних інтересів.
Угу.
Тобто санкції застосовуються на певний час, вони можуть продовжуватися, і вони забороняють або обмежують право вчинення певні дії. Законом України про санкції передбачено певні види санкцій, накладення яких унеможливлює вчинення певних операцій. Наприклад, це може бути блокування активів, це може бути заборона приймати участь в приватизації державних підприємств, заборона виводити фінансові активи за кордон.
Угу.
Санкції застосовуються за поданням певних державних органів, які здійснюють регулювання у певній сфері. Наприклад, якщо є підозра, що юридична особа займається відмиванням коштів, то ініціює застосування санкцій, наприклад, Національний банк України.
Да.
Може бути це Міністерство фінансів. Якщо вже там більш інші загрози для державності складаються, може бути ініціювати і Служба безпеки України.
Ну, здебільшого це економічні санкції.
Здебільшого так, це економічні санкції.
Угу.
Економічні санкції, вони накладаються на іноземні, це не тільки можуть бути російські компанії чи громадяни Російської Федерації, це також можуть бути іноземні компанії, у яких бенефіціарами є громадяни Російської Федерації чи російські компанії.
Угу.
<clears throat> Здебільшого санкції набули свого розповсюдження дійсно під час повномасштабної російської агресії.
Да.
Ось, але санкції застосовувалися і раніше. Як я вже сказав, закону про санкції близько 10 років, і вони навіть застосовувалися санкції до громадян України.
Угу. Навіть так.
Ось. Так, навіть були такі, там, умовно кажучи, були різні такі кейси, там кейси контрабандистів, там церковні кейси, тобто коли до громадян України також застосовувалися санкції.
Угу.
Важливим моментом застосування санкцій також є те, що після того, як відбулася ініціація застосування санкцій, дане клопотання вноситься до Ради національної безпеки і оборони, і безпосередньо Рада національної безпеки і оборони приймає рішення про застосування санкцій, тобто там зазначаються особи, до яких застосовані санкції, види санкцій і час, на який вони застосовуються.
Угу. Угу.
Ось. І дане рішення Ради національної безпеки і оборони вводиться в дію указом президента.
Угу.
Взагалі санкційна політика України, вона проводилась, як на мене, не дуже ефективно, оскільки приймалися рішення Радою національної безпеки і оборони, видавався указ президента, і це все публікувалося на сайті як РНБО, так і Офісу президента, і далі не було оцього саме механізму реалізації. Тому даний реєстр санкцій, він це єдина база державна, яка ведеться Радою національної безпеки і оборони, яка узагальнила всі ці рішення Ради національної безпеки і оборони, яка передбачила певний пошуковий механізм, яка дозволяє, цей реєстр є відкритим, і даний реєстр дозволяє будь-кому зайти і перевірити ту чи іншу особу на факт застосування до неї санкцій.
Угу. Гаразд, ви кажете, що будь-яка людина, громадянин України чи не громадянин України, може зайти на цю базу, зареєструватися, пройти якийсь там момент перевірки, звідки і так далі.
Так.
І потім там перевірити особу чи підприємство, чи щось інше на те, чи є санкції. А навіщо? От я, громадянин України, навіщо мені заходити до цього реєстру і взагалі пересічному громадянину від цього реєстру що? Ви ж знаєте, як всі дивляться на це, а що мені з цього буде?
Так, тим паче в Одесі.
Да.
Ось, ну дивіться, по-перше, є певні категорії осіб, як юридичних, так і самозайнятих, у яких перевірка на факт застосування санкцій, воно є професійним обов'язком.
Угу.
По-перше, як я вже сказав, тобто, оскільки певна санкція, вона носить специфічний характер, забороняє вчиняти ту чи іншу дію, то, наприклад, ті самі банківські установи, маючи своїх вкладників, які, наприклад, хочуть виводити активи, ну там переказувати законно, на перший погляд, активи за кордон, вони можуть перевірити, чи не застосована до їхнього клієнта санкція, яка забороняє переказ цих коштів за кордон.
Угу. Угу.
Наприклад, якщо йде приватизація державного чи комунального майна, і орган приватизації, він також може зайти і перевірити учасників, які подали заявки на приватизацію, чи не застосована до них така санкція.
Угу.
Це також можуть бути і державні реєстратори, наприклад, у випадку відчуження частки у статутному капіталі, тобто вони перевіряють, чи не застосована до їхнього клієнта санкція, яка забороняє це зробити.
Угу.
Це і нотаріуси, які перевіряють також осіб, до яких звернулися клієнти для вчинення тих чи інших дій. Тобто нотаріуси також це значно полегшує цей пошук, оскільки пошук за кожним рішенням РНБО він був надзвичайно важким.
Да.
Оскільки навіть Рада національної безпеки і оборони до недавнього часу вона не вела статистику рішень прийнятих і тих осіб, до яких застосовувалися ці санкції.
Угу.
І до запровадження державного реєстру існували портали інформаційні, це, наприклад, НАЗК, у тої саме РНБО був свій інформаційний портал, проте ці органи постійно підкреслювали, що це не є офіційними базами, це просто як інформаційний портал, який покращує здійснення пошуку.
Да. Угу.
Тобто державний реєстр санкцій – це перш за все про відповідальність за якість і своєчасність внесення до нього інформації. Ну і безпосередньо для пересічних громадян, там, якщо ви ведете бізнес з якимись іноземними особами, які зареєстровані там навіть в європейських країнах, в тій самій Литві, Польщі чи ще там в Чехії, ви можете зайти і перевірити просто свого контрагента.
Угу. Угу.
Тобто це значно покращує факт перевірки на застосування санкцій, і для пересічних, як ви кажете, громадян там, чи для пересічних юридичних осіб, це перш за все власна безпека. Для того, щоб ви не вступали в ділові відносини з підсанкційними особами.
Ну так. Ну, це такий відсоток чесності, бо та людина, з якою ти можеш вести бізнес, вона не завжди може тобі сказати всі правдиві моменти, бачить гроші, не бачить перепон. Ти можеш перевірити, це додатковий механізм перевірки ось чесності.
Так, дійсно. Це додатковий механізм перевірки, так, і клієнти це не тільки там в ділових стосунках, а навіть там у нотаріусів бувають такі випадки, коли клієнти, знаючи про застосування до них санкцій, вони не повідомляли про це.
Угу. Угу.
І особливо в цей період, коли не було єдиної пошукової бази, то дійсно бували випадки, коли відбувалися там порушення цих санкцій. І, на жаль, це зводилося там до пошуку крайніх.
Ну, тобто, наскільки я розумію, якщо ти як бізнесмен, або як нотаріус, або як інша людина, яка повинна з якоюсь людиною працювати, підписати щось, дати дозвіл і так далі, ти не перевірив його, не дізнався, що він під санкціями, і зробив це, підписав, перевів гроші і так далі, відповідальність перед тобою є.
Ну, дивіться, безпосередньої відповідальності, наприклад, кримінальної, за це на сьогоднішній день немає.
Угу. Угу.
Були намагання криміналізувати даний вид діяльності, проте Наприклад, я коли вивчав це питання, то там великі проблеми є з об'єктивною стороною.
Угу.
Це по-перше. По-друге, доведення умислу в умовах, коли немає єдиної бази, яка дозволить якісно провести пошук, воно також буде перепоною для повного всебічного розслідування. І якщо ми говоримо, там, що Україна є правовою державою, то для справедливого вироку.
Да.
На сьогоднішній день тема санкцій, вона в великій мірі політизована і вона є чутливою для нашого суспільства на фоні російської агресії, тому що це сприймається доволі негативно в суспільстві і без якихось певного детального розбирання тих ситуацій, які виникають.
Угу.
Тому що кожна ситуація, вона унікальна і вона має розглядатися, як на мене, індивідуально.
Угу.
Ось тому такої безпосередньої відповідальності для особи, яка там порушила, чи як там можуть вішати ярлики там посібник підсанкційних осіб, її безпосередньо немає.
Да. Угу.
Єдине порушення санкцій, воно може мати наслідком, наприклад, визнання недійсним договору, який був укладений, або там скасування певної операції. Але, як на мене, основна задача держави, особливо правової, яка декларує себе правовою державою, це не притягувати до відповідальності, не карати, а запобігати.
Угу.
І, як на мене, запровадження реєстру санкцій, воно має бути лише першим кроком для ведення державою ефективної санкційної політики, оскільки тим самим законом про введення санкцій передбачено створення органу. Це може бути створення органу, це може бути наділення уже існуючого органу, такого як АРМА, там, Міністерство юстиції, функції з пошуку активів, які належать особам, щодо яких застосування санкцій, і обтяження цих активів.
Да.
Тобто, наприклад, державний реєстр санкцій – це добре, але у нас є державний реєстр речових прав.
Угу.
І, на моє переконання, якщо ми говоримо про ефективну санкційну політику, то все нерухоме майно, яке належить, наприклад, підсанкційним особам, обтяження санкцією, оскільки санкція – це по своїй суті є обтяженням, воно має реєструватися в цьому реєстрі.
Угу.
І, наприклад, той самий нотаріус, він не має там проводити, як ми жартуємо, там оперативно-розшукові дії. Він має просто зайти в реєстр, перевірити, побачити, що там санкція, і відмовити своєму клієнту.
І побачити все, да. Угу.
Також існує проблема чіткого визначення санкцій, тому що є визначення санкцій, зокрема от блокування активів, раніше воно передбачало лише заборона розпорядження власними активами.
Да.
На сьогоднішній день там є два обмеження: це заборона розпорядження власними активами, і далі фраза йде, яка, по суті, позбавлення юридичного сенсу, там, а також активами, щодо яких така особа має право прямо чи опосередковано здійснювати дії, тотожні розпорядженню. Тобто ані в юридичній науці, ані В законі немає дій, які за своїм змістом тотожні розпорядженню. Будь-яке визначення юридичної чи фактичної долі речі – це і є розпорядження.
Да.
Це унікальна правомочність.
Угу.
Це, якщо пам'ятаєте, у Булгакова «Майстер і Маргарита», що свіжість вона є одна лише, перша, вона ж і остання. Так само і тут.
Угу.
Тобто мають бути застосовані, визначені чіткі обмеження санкцій, або ж орган, який приймає рішення про реєстрацію, він бере на себе відповідальність, реєструє обтяження на майно, яке він собі бачить, і так, як він собі бачить. А далі вже нотаріус просто відмовляє, і громадяни йдуть і вирішують ці питання з органом, який прийняв це рішення. Тобто це, на моє переконання, запровадження реєстру санкцій лише перший етап. Так само, як і, наприклад, там з фінансовими активами щодо банків, з рухомим майном.
Угу.
Це має бути реєстр санкцій, він має давати первинний посил, де далі шукати відповідні обтяження на відповідне майно.
Ну тут така відповідальність, прозора відповідальність трьох сторін. Це сторона державна, обов'язково це сторона того ж нотаріуса, того ж підприємця, бізнесмена, і це сторона людини або компанії підсанкційної. Ми розуміємо, що підсанкційні, вони часто, ну, вони розуміють, що вони під санкціями, але вони хочуть продовжувати заробляти. І ми знаємо, що є нотаріуси, які теж, а ви там під санкціями, в базі нема, ніхто і не побачить, давайте напишемо, теж гроші. А тут держава повинна бути зверху, яка контролює весь цей процес, і все це повинно бути і чесно, і прозоро, з величезною відповідальністю.
І справедливо.
І справедливо, бо дійсно дуже часто ми зараз чуємо, що і ця війна йде, яка вже більше 2 років точно, 10 років іде за справедливість, щоб все було справедливо, щоб кожна людина мала і відповідальність нести, і знає, що держава поруч, держава допомагає, держава не карає, а вона допомагає тобі.
Активна фаза, так.
А вже якщо ти зробив не так, ось тут якісь там карательні механізми повинні включатися. Зараз у цьому реєстрі 28,5 тисяч санкцій, 28,5 тисяч моментів, в яких є санкції. А скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, ну от ця цифра повинна бути більше, ця цифра повинна зростати постійно, бо санкції приймаються. Наскільки ми бачимо, ми чуємо в новинах. Як воно буде швидко додаватися в цей реєстр? Це автоматично проходить так, що сьогодні прийнята санкція, і сьогодні ж ця компанія чи ця людина вже у цьому списку, в цьому реєстрі.
Дивіться, скільки їх має бути, цього я точно не знаю.
Ну, це вже остаточна цифра, все занесено, я маю на увазі.
І ну, щодо того, що прийнято, я сподіваюся, що так.
Да. Угу.
Ось, але санкції дійсно динамічні. Головне, на моє переконання, це мають бути чіткі, чіткі критерії попадання до реєстру санкцій, наприклад, унеможливлення якихось замовних моментів, тобто коли конкурент замовив конкурента, ніби там російський слід.
Угу. Да, да.
І позиція, до речі, багатьох державних органів на сьогоднішній день до запровадження реєстру санкцій, що ви маєте користуватися відкритими джерелами інформації і звідти брати інформацію, зокрема з інтернету. Ми чудово розуміємо, що можуть бути якісь там замовні статті, все, що завгодно, так.
Все, що завгодно.
І тоді ми опускаємося до якогось там примітивного рівня регулювання, і це ніяк не державний рівень регулювання.
Угу.
Ось. Тобто це мають бути чіткі критерії попадання до цього санкційного списку, справедливе рішення про їх прийняття, тому що періодично у пресі ми бачимо, наприклад, скандальні там публікації, коли з певного ринку вийшла одна особа, яка начебто мала там якийсь російський слід, заходить інша, зокрема, це там ринок букмекерських послуг, заходить інша юридична особа, і потім, коли проводиться журналістське розслідування, виявляється, що, наприклад, у першої особи, наприклад, юридичної було умовно 10% там російського сліду, а у тієї, яка зайшла, їх там 40%.
Угу. Да. Да, да.
Тому відсутність цієї прозорості, воно не сприяє ефективній санкційній політиці. Щодо цієї швидкості, то мені дуже хотілося, щоб це було дійсно так, тому що, наприклад, як тільки запрацював реєстр, то певні недоліки вже в ньому були виявлені, і ми про це пишемо, там, зокрема, нотаріуси, і сподіваємося, що на це будуть звертати увагу.
Угу.
Тобто ця оперативність внесення в санкційний реєстр, вона дійсно є дуже важливою. Це перше. По-друге, це мають бути чіткі критерії пошуку і якісна пошукова система, оскільки вже, наприклад, при тестуванні виявилося, що коли, наприклад, іноземна юридична особа, до якої застосовано санкції, вона стояла на обліку в податкових органах в Україні, у неї був свій податковий номер, у неї були відкриті рахунки, вона тут працювала і сплачувала податки.
Да. Угу.
І коли здійснюється пошук, наприклад, за податковим номером саме українським, то воно не знаходить цю юридичну особу.
Угу.
Ось, якщо, наприклад, здійснюється за її там іноземним номером, то воно, цей пошук здійснюється. Але іноземний номер ми не завжди можемо мати, і нас, наприклад, як нотаріусів, безпосередньо цікавить саме податковий номер український.
Українські, да.
Знову ж таки, Пробіл певний знайшли в тому, що якщо вводиться назва юридичної особи з помилкою, то воно не підтягує там інші можливі варіанти.
Угу.
Навіть при зазначенні країни реєстрації. Тобто, начебто країна реєстрації мала б розширювати можливості пошуку, але, на жаль, цього не відбувається.
Угу. Є над чим працювати ще.
Ще є дійсно. По фізичним особам так само. Наприклад, коли там тестували на одному з рішень Ради національної безпеки і оборони, там, наприклад, громадянин Російської Федерації, там Іванов може використовувати там документи, наприклад, громадянина України Петрова, може використовувати документи громадянина Молдови там Сідорова.
Угу.
Якщо ти вводиш там його як громадянина України, там Іванова, там ім'я по батькові, код, воно його знаходить. І ти можеш побачити, що він може використовувати інші документи. Наприклад, громадянина Російської Федерації він знаходить, а громадянина Молдови він не знаходить.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, якщо підсанкційна особа звертається одразу лише з документами громадянина Молдови, то, на жаль, реєстр санкцій не знайде його.
Ну, бачите, є над чим працювати. Добре, що цифровізація, воно продовжується. Добре, що з'являються ось навіть такі державні реєстри санкцій прямо зараз під час війни, що може допомогти і вам у вашій роботі, і державі може допомогти. І пересічний громадянин може дійсно перевірити якісь моменти, які можуть заважати йому працювати нормально, чесно працювати в чесній державі. Я хочу подякувати вам за роз'яснення. Розумію, що для багатьох наших слухачів і глядачів вони зараз зацікавлені тим, як це буде далі. Будемо слідкувати, коли будуть якісь нюанси, моменти цікаві, як буде працювати цей реєстр. Будемо з вами спілкуватися в цій студії. Тож дякую вам.
Дякую, без проблем.
Приватний нотаріус Одеського міського нотаріального округу Микола Журавель сьогодні в нашій студії. Говорили ми про державний реєстр санкцій. Дуже цікаво. І дякуємо нашій державі, що вона продовжує цифровізацію по всій країні. І ми попереду всієї планети у цьому питанні. Я хочу подякувати і вам за те, що були з Першим міським. Залишайтеся, попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.